Вітаю вас на каналі ProUA. Добрий вечір з України сімнадцятого січня. Огляд новинних подій за минулий день шістнадцятого числа. двадцятого числа відбудеться інавгурація президента Трампа, останній робочий день президента Байдена. Учора він виступив зі своїм прощальним зверненням до народу. Обговоримо основні віхи та досягнення президента Байдена. Також розглянемо зміни в адміністрації Трампа стосовно України. Це важливо, адже вже відбулися суттєві зміни.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден завершив свою п'ятдесятидворічну політичну кар'єру і виступив із прощальною промовою до нації. Він застеріг щодо зростання олігархії в Америці і наголосив на важливості захисту демократії, регулювання штучного інтелекту та соціальної відповідальності. Байден закликав американців зберігати віру в демократичні інститути і бути хранителями ідеалів країни. Він також висловив занепокоєння з приводу зростання олігархії та концентрації влади в руках ультрабагатих, що, за його словами, загрожує демократії та рівним можливостям.
Я хочу попередити країну про деякі речі, які мене дуже турбують. Це небезпечна постійність, а саме небезпечна концентрація влади в руках дуже небагатьох надзвичайно багатих людей. Небезпечні наслідки, якщо їх зловживання владою залишиться непоміченим.
Це улюблена тема демократів. Щойно з'являються багаті люди, в цьому випадку Ілон Маск, які підтримують республіканців, вони починають кричати, що демократія під загрозою. Демократія перебуває під загрозою вже понад сто п'ятдесят років. У Сполучених Штатах завжди були багаті люди, такі як Роберт Бернс, Ротшильди та Рокфеллери. І якось американська модель виживала. Це взагалі нічого не означає. Просто нічого. І, ну, щоб зовсім не говорити про це, слід зазначити, що це брехня. Нахабна брехня. Більшість багатих людей підтримують демократів, дають їм гроші та допомагають їм обиратися. І це ніколи не турбувало демократів. Сам президент Байден є символом цієї корупції. Він усе життя обслуговував банківський сектор Америки, за що цей сектор фінансував Байдена в його політичній кар'єрі. Це ні про що. Те, що потрібно знати про Байдена, це те, що його рейтинг провалився, його популярність, залишаючи офіс, становить трохи більше тридцяти відсотків, за різними оцінками від тридцяти трьох до тридцяти п'яти. шістдесят один — шістдесят п'ять відсотків американців вважають його президентство провальним. Отже, якби Байден балотувався, як він хотів, то він би став президентом, який з тріском програв ці вибори, але його врятувала власна партія, яка замінила його, як немічного викинула, як стару ганчірку, і призначила замість нього Камалу Гарріс. Таким чином, Байден не програв і врятував своє обличчя, за що тепер мститься власній партії. Досить цікаво, погодьтеся.
Отже, це один із найнижчих рейтингів. Ні, багато республіканських коментаторів кажуть, що це найнижчий. Ні, один із найнижчих, але не найнижчий. Його внутрішня політика відзначилася величезною інфляцією, через що його не люблять. Його зовнішня політика – це катастрофа, просто катастрофа. Світ у вогні. Ця катастрофа почалася з виведення військ з Афганістану, яке Байден планував особисто. У цьому він не може ні на кого покласти провину, і поки він живий, про мертвих нічого або нічого поганого. Якщо ви помітили, я не коментував Джиммі Картера, який був таким самим нікчемним, абсолютно нікчемним шматком ганчірки. Але поки він ще живий, це недовгий момент, є привід розглянути його біографію та історію. Він народився в небагатій родині, дійсно досягнув успіху самостійно, закінчив абсолютно маловідомий юридичний інститут. У Сполучених Штатах це має значення, він закінчив одним із найгірших у своєму класі, і це вкладається в українське визначення сірості та посередності. Ось ця посередність, яка не пробилася в приватному секторі, не змогла стати приватним адвокатом, хоча й намагалася певний час, це ніщо, працювала державним захисником, найнижчий рівень для кар'єри адвоката. Але тут же зрозуміло, що в політиці їй буде добре. Його безпринципність, кар'єризм, підлість, підступність і мерзотність дуже добре йому допомогли, і він швидко почав робити кар'єру, обслуговуючи, як уже було сказано, банківський сектор. Банківський сектор знайшов у ньому провідника своїх ідей, і саме тому в його штаті, конкретно в Делавері, зосереджена більшість американських банків, тобто головний офіс банку може бути в Нью-Йорку, але зареєстрований він у Делавері. Чому? Тому що сенатором від Делавера був той самий Джо Байден. Він давно прагнув стати президентом, перша спроба відбулася у середині вісімдесятих і провалилася, оскільки його звинуватили в плагіаті. Це був не перший випадок, колись його ледь не виключили з інституту також за плагіат, і пізніше його знову звинувачували в цьому. У Сполучених Штатах, на відміну від пострадянського простору, плагіат – це кінець кар'єри, але для Байдена так не сталося. Напевно, те, що можна буде викарбувати на його могилі, хоча людина ще жива, це слова його колишнього керівника Барака Обами, у якого, до речі, під час завершення президентської каденції рейтинг підтримки перевищував шістдесят відсотків. Обама сказав: ніколи не недооцінюйте здатність Джо Байдена все зіпсувати. Це спадщина Джо Байдена. Його спадщина – це війна в Україні, що почалася через невмілу зовнішню політику Байдена і яка триває вже майже три роки завдяки його абсолютній некомпетентності. Українців змушують вірити проплачені пропагандисти, що Джо Байден врятував Україну. Це смішно.
Це перевертання чорного на біле, білого на чорне. Це не означає, що наступний кандидат автоматично буде кращим тільки тому, що він не Байден. Але не можна заперечувати, що війна в Україні виникла виключно через некомпетентність Джозефа Байдена. Наприкінці своєї кар'єри він почав займатися дрібними махінаціями, заробивши десятки мільйонів доларів через свого сина, брата, інших членів родини та навіть невістку. Їм платили грошима, послугами та іншими способами, а Байден у відповідь надавав політичні послуги. Це добре задокументовано. У Конгресі Сполучених Штатів є величезний звіт, який містить цифри, суми, перекази і дати. Єдина причина, чому його не судять, це його похилий вік. Це не метафора, це зазначено у рішенні прокурора. Його назвали глибоким старцем, якого неможливо судити. Його сина могли б судити, але Байден знову пробив дно, помилувавши його не лише за злочини, в яких його звинувачували, але й за ті, в яких він міг би бути звинувачений. Це чітко показує, хто є хто. Також Байден встановив історичний рекорд, помилувавши найбільшу кількість американських злочинців. Він видав найбільшу кількість президентських указів, порушуючи дух і суть Конституції Сполучених Штатів, яка вимагає керувати через рішення Конгресу, а не укази президента. Жалюгідний, підступний, корисливий і амбітний старець. Це все, що потрібно знати про Байдена, незалежно від вашого ставлення до його політичного конкурента Дональда Трампа. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп запросив на свою інавгурацію безліч лідерів правих і ультраправих рухів з усього світу. Серед них президент Аргентини Хав'єр Мілей, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, французький політик Ерік Земмур, лідер партії Вокс з Іспанії Сантьяго Абаскаль, а також представники Німеччини від партії «Альтернатива для Німеччини». Запрошення також отримали китайський лідер Сі Цзіньпін, міністр закордонних справ Індії Субраманіям Джайшанкар і міністр закордонних справ Японії Такесі Івая, хоча участь декого з них залишається під питанням, пише Політіко.
Дуже важливо відзначити, хто не отримав запрошення. Запрошення не отримав Зеленський. Це чітко підкреслює ставлення Трампа до Зеленського та до війни в Україні. Також запрошення не отримав Нетаньягу, це вже дуже важливо. Ні той, ні інший не захотіли їхати без запрошення. Було б дивно, якби вони просто так з'явилися. Вибір згаданих осіб, багато з яких не є главами держав, свідчить про те, що Трамп позиціонує себе як лідер правих сил усього світу. Праві сили тут, напевно, у багатьох виникне когнітивний дисонанс, поділяються на дві категорії, про що ми неодноразово говорили. Праві сили, зокрема Путін, із точки зору класичної кваліфікації, також є правою силою. Дивно, що Путін не отримав запрошення на інавгурацію Трампа.
Праві сили бувають прихильниками великої держави, фактично схожими на соціалістів, тільки правими. І праві сили бувають прихильниками маленької держави. Тобто не кожна права сила заслуговує на повагу. Як буде правити Трамп, ми не знаємо, але з'являються певні джерела інформації, завдяки яким можна зараз, лише зараз починати робити якісь висновки. Усі ці два місяці очікувань із великою кількістю вподобань були справді ні про що. А ось тепер починаються події, які варто обговорювати. Я думаю, що наступний тиждень буде дуже насиченим за кількістю новин. Слідкуйте за моїм каналом.
Радники Дональда Трампа розробляють стратегію санкцій, аби посилити тиск на Росію і сприяти завершенню війни в Україні. Розглядаються два сценарії – або пом'якшення обмежень задля досягнення мирної угоди, або посилення санкцій для збільшення важелів впливу. Пом'якшення санкцій розглядатимуть, якщо адміністрація Трампа побачить реальні перспективи завершення війни в Україні через дипломатичну угоду. Посилення санкцій станеться, якщо Росія не виявить готовності до миру, пише Блумберг. Скотт Бессент, кандидат на посаду міністра фінансів, заявив про готовність підтримати посилення санкцій проти Росії, особливо щодо її нафтових компаній. За його словами, такі заходи можуть стати частиною стратегії президента Трампа для завершення війни в Україні. Бессент наголосив, що санкції будуть спрямовані на те, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів.
По-перше, я б сказав, що а, трагедія, яка відбувається в Україні, є а, однією з найбільших трагедій мого дорослого життя. І м, завершити це якомога швидше, і я хотів би зробити свій внесок у, у цю справу, якщо мене затвердять. Як ми обговорювали, я вважаю, що санкції були недостатньо жорсткими. Я вважаю, що ми... Ну, я вважаю, що попередня адміністрація була стурбована підвищенням цін на енергію в С Ш А, ціни на енергію під час виборчого сезону. І м, я... мене дивує, що радник з національної безпеки Салліван, виходячи з посади, це підвищення рівня санкцій проти російських нафтових компаній. І справді, ціни на нафту в С Ш А, ціни зросли приблизно на дев'ять відсотків цього місяця. Отже, те, що було вигідно тій адміністрації, нав'язується нам. Якщо, якщо якісь посадові особи з Російської Федерації дивляться це слухання на підтвердження, їм слід знати, що якщо мене затвердять і що президент Трамп попросить, І як частина його стратегії щодо завершення війни в Україні, я буду на сто відсотків підтримувати це щодо підвищення санкцій, особливо проти російських нафтових гігантів, до таких рівнів, які змусили Російську Федерацію сісти за стіл переговорів.
Отже, ми спостерігаємо ситуацію, яку Трамп, власне, і проголошував від самого початку. Він стоїть на роздоріжжі і готовий піти або шляхом посилення санкцій і збільшення допомоги Україні, або шляхом пом'якшення санкцій і зменшення допомоги, залежно від того, як поводитимуться обидва контрагенти під час переговорів. Трамп готує свій уряд до будь-якого сценарію, і в цьому немає жодного сюрпризу. Він робить те, що обіцяв, і це важливо і цікаво. Тож варто визнати, що санкції з пекла, як їх назвав Байден, не спрацювали. Це стало очевидним, коли за останні кілька місяців Салліван і адміністрація Байдена почали там закручувати гайки у межах уже чинних санкцій. Проблема в тому, що санкції не було реалізовано належним чином, тож розвинувся сірий флот танкерів, які возили нафту з Росії. Тепер цю лавочку можуть прикрити, і Росія це розуміє. Однак є нюанс. Різке відключення російської нафти підвищить ціни на неї в усьому світі, тож потрібна заміна. Поки що немає чіткої альтернативи, тому ринок реагує зростанням цін. Зараз вони вже підвищилися, як сказав кандидат на посаду міністра фінансів, на дев'ять відсотків у Сполучених Штатах. Якщо Росія не зможе продавати нафту Китаю чи Індії, це вплине на весь світовий ринок. Однак сам факт, що Трамп розглядає такі санкції та робить те, що обіцяв, дає певну надію.
Спікер Палати представників Майк Джонсон зняв Майка Тернера з посади голови комітету з розвідки, пославшись на потребу нового старту для комітету. Рішення викликало критику, адже Тернер відомий своєю підтримкою допомоги Україні та реформ у сфері розвідки. На його місце розглядається кандидатура Ріка Кроуфорда, котрий має досвід роботи в комітеті і нещодавно очолював розслідування щодо гаванського синдрому. Джо Роган у своєму подкасті знову повторив спростоване твердження про те, що Сполучені Штати помилково відправили Україні шість мільярдів доларів. Він порівняв цю вигадану ситуацію з, на його думку, недостатньою допомогою для відновлення Мауї після пожеж. Попри те, що цю заяву спростували ще позаторік, обговорення Рогана викликало широкий резонанс, зокрема й коментар Ілона Маска, пише видання Newsweek.
Тут дві дуже важливі новини. Давайте обговоримо кожну окремо. Отже, Майк Тернер, секретар Комітету Конгресу з питань розвідки, був одним із найяскравіших прихильників підтримки та допомоги Україні.
Це один із чотирьох Майків, які підписали меморандум про допомогу Україні. Мабуть, це найбільш активний прихильник допомоги Україні, і його усунули з його посади однозначно через його позицію щодо України. Це важливо розуміти. Перш ніж перейдемо до аналізу, хочу нагадати, що український уряд не зробив абсолютно нічого для того, щоб налагодити взаємини та використати ту енергію, той колосальний запас політичного впливу, який міг здійснити Майк Тернер та його прихильники в Конгресі. Цю можливість просто упустили. Чому упустили? Тому що він республіканець, а був наратив, що республіканці ненавидять Україну, тому треба працювати лише з демократами. До речі, було дуже цікаве інтерв'ю Кулеби. Якщо буде час, я його озвучу, де Кулеба розповідає, що думали, як думали, яке було рішення Зеленського щодо Нуланд і взагалі щодо американської політики. Так ось Майка Тернера зняли саме як республіканця, зняли республіканського конгресмена з посади голови комітету за його надто проукраїнську позицію. Чому це сталося? Тому що Трампу не потрібен затятий прихильник України, адже Трамп зараз перебуває на роздоріжжі, він може піти як в один бік, так і в інший. І будь-які політичні голоси, які закликають його не робити певні дії, Трампу не потрібні. За чутками, які поширюються в пресі, Майка Тернера зняли на прохання Трампа саме з цієї причини. Офіційно Майкл Джонсон заперечує ці чутки, заявляючи, що це було рішення Конгресу. Мені здається, що в цій ситуації чутки є правдивими. Україна втратила одного з найсильніших прихильників та союзників, ніколи не скориставшись цим союзом. Наступне. Ах так, ще Майкл Роган. Майкл Роган існує плеяда американських корисних ідіотів, які піддалися впливу наративів Путіна. Також існує наратив, що чим більше у тебе підписників, тим, мабуть, більше правди ти говориш. Цей наратив існує в українському інформаційному просторі. Наприклад, у Портникова значно більше підписників, ніж у Любарського, тому Портников – це ого-го, а Любарський – це ноней. Ось така проста логіка. Ну що ж, панове, тоді я вас розчарую. У супротивників допомоги Україні є Такер Карлсон із десятками мільйонів підписників на різних платформах, Джо Роган та інші відомі республіканці. Якщо підсумувати їхню аудиторію, то вийде близько п'ятдесяти мільйонів підписників, які поширюють повну нісенітницю про ситуацію в Україні та перспективи цієї війни. Тому ті, хто в Україні вважає, що чим вищий квиток, тим краще грає, або що кількість підписників – це критерій компетентності, можете радіти. Проти вас зараз працюють найпопулярніші американські блогери, які йдуть у розріз із українськими інтересами. Американські блогери, той самий Джо Роган, це людина, яка купається у славі та популярності. До нього на інтерв'ю приїжджають майбутні президенти, як колись приїжджав Трамп, Але вони, як і Портников, є фахівцями у всьому і ні в чому. Тобто у них є свої сформовані погляди, які вони нав'язують, але по суті вони нічим не відрізняються від Портникова, окрім того, що Портников дотримується лівої ідеології, а не правої. Це балакуни, які зібрали величезну аудиторію завдяки своїй харизмі, але не є інтелектуальними експертами. Водночас вони формують інформаційне поле, яке впливає на адміністрацію Трампа. Трамп черпає свої знання не з Центрального розвідувального управління чи офіційних джерел, а з подкастів, так і з подкастів Такера Карлсона і Джо Рогана. Ось така цікава ситуація. Є цілий ланцюжок. Путін і Еф Ес Бе витрачають мільйони, можливо, мільярди на формування громадської думки через таких блогерів. Ці блогери впливають на американську політику, на американський народ і навіть на рішення американських президентів. Джо Роган, при всій повазі до його величезної аудиторії, є повним профаном у питаннях України і поширює повну нісенітницю про шість мільярдів, які нібито помилково виділили Україні.
Канада готує мита на товари зі Сполучених Штатів на суму сто п'ять мільярдів доларів у відповідь на можливі обмеження з боку адміністрації Трампа. Список зачепить близько третини імпорту зі Сполучених Штатів і може бути розширений залежно від дій Вашингтона. Таке рішення стане відповіддю на погрози посилення протекціонізму, пише Bloomberg.
Це дуже цікава новина, адже будь-які санкції чи тарифи викликають миттєву відповідну реакцію. Саме з цього колись почалася Велика депресія. Причиною Великої депресії не були введені санкції, як багато хто вважає, але вони стали каталізатором. Тобто це була хімічна реакція, яку прискорило введення санкцій. Вона почала протікати швидше і гостріше. Однак саме в стані паніки, коли депресія вже почалася, американці проголосували за закон, що вводив санкції на імпортні товари. Відповідно, всі країни-отримувачі американських товарів ввели свої санкції. Зараз я утримуюся від більш детальних коментарів і хочу побачити ці санкції. Якщо ж Трамп справді зробить те, що обіцяє, тобто введе санкції проти Канади, то це буде однією з найбільш безглуздих ідей. Життя у Сполучених Штатах стане значно дорожчим через те, що багато американських продуктів не зможуть потрапити до Канади, а ті продукти, які ми закуповували у Канаді, стануть дорожчими для нас. Це абсолютно очевидно, тобто загроза санкцій, можливо, не найгірша стратегія, але їх реальне тривале використання – це повна дурість. І це знову підтверджує, хто такий Трамп. Трамп – це БПК, це демократ у республіканській шкурі. За своєю суттю Трамп – класичний демократ.
Класичні демократи люблять санкції та протекціонізм, вони завжди прагнуть рятувати американський робітничий клас, йому важко, давайте його врятуємо. При цьому факт, що американський робітничий клас погано навчений і некваліфікований, ігнорується. Просто потрібно його рятувати. Водночас класичні республіканці, ті, хто не в овечій шкурі, завжди виступають за вільний ринок. Якщо інші країни вводять несправедливі санкції проти Сполучених Штатів, Америка має відповісти своїми санкціями. Але в ідеалі ідеал республіканської партії – це вільний ринок, повна відсутність будь-яких тарифів у світі. Ви купуєте наші товари без тарифів, ми купуємо ваші товари без тарифів. Це той ідеал, до якого прагнуть республіканці. Демократи завжди хочуть щось захищати, інтереси, стратегії, робітничий клас, вводячи величезні санкції. Чим вищі санкції, тим менш ефективною стає економіка під їхнім впливом та тарифами.
На тлі майбутньої заборони TikTok у Сполучених Штатах китайський додаток RedNote залучив сімсот тисяч нових користувачів. Спочатку орієнтований на поради щодо краси, їжі та лайфстайлу, тепер застосунок адаптують для англомовних користувачів і розробляють інструменти перекладу. Тим часом президент Джо Байден раніше підписав закон, який вимагає або продати TikTok, або припинити його роботу в Сполучених Штатах. Однак обраний президент Дональд Трамп у грудні висловив незгоду з повною забороною. Він розглядає можливість відтермінування виконання закону про заборону TikTok на шістдесят-дев'яносто днів після вступу на посаду, пише The Washington Post. За його словами, він планує знайти рішення, щоб зберегти платформу, адже вважає її важливою для залучення молоді. Конкретні кроки залежатимуть від рішення Верховного суду і перемовин із ByteDance.
Ну що вам сказати, ситуація з TikTok дуже цікава. Конгрес Сполучених Штатів вимагав, щоб компанія, власник TikTok, китайська компанія, частково підконтрольна уряду, продала TikTok, і щоб TikTok перестав бути китайською компанією або його заборонять на території Сполучених Штатів. Жодних доведених, наголошую, доведених підстав для цього не було. Просто сам факт того, що співвласником TikTok є комуністичний уряд Китаю, вважається достатнім для заборони. З одного боку, я повністю підтримую це рішення. У мене двояка позиція. Китайська комуністична партія, як і будь-яка комуністична партія, використовує будь-яку політичну перевагу для військових або економічних цілей. Це очевидно. З іншого боку, ставши на цей шлях, ми можемо дійти до того, що скоро в Європі заборонять Facebook, YouTube і Twitter та почнуть створювати власні платформи в кожній країні. Однією з проблем, яку ми не обговорюємо, є використання Telegram, російської платформи, в Україні. А що, якщо її повністю зламали? Що, якщо всі переписки читаються? Тому, з одного боку, це шлях у нікуди, тому що якщо кожна країна створить свої соціальні мережі, ми роз'єднаємося. З іншого боку, це шлях до національної безпеки. Дуже цікава моральна дилема, яка підкреслює той новий світ, у який ми вже потрапили. Ми туди не рухаємося, ми вже тут. Ми дуже довго насолоджувалися тим, що називалося плоска земля, плоский світ, коли можна було поїхати в будь-яку країну, маючи кредитну картку і англійську мову, подорожувати безпечно та не відчувати, що ви перебуваєте за кордоном. Ті ж магазини, ті ж Макдональдси, ті ж Старбакси, ті ж звичні речі. Це був час величезного світового обміну. З іншого боку, зараз ми приходимо до того, що світ готується до нової війни. Війни, очевидно, західного, поки що вільного світу з силами зла, Китаєм, Північною Кореєю, Іраном і Росією. Світ розколюється і роз'єднується. Ми не можемо дозволити собі залежати від Китаю, Росії, Ірану чи Північної Кореї. Відповідно, ми повинні відмовитися від TikTok та інших китайських продуктів, щоб убезпечити себе перед цією майбутньою війною. Очікування майбутньої війни, у свою чергу, підштовхує до неї. Це те, що називається самореалізацією прогнозів, не знаю українського терміна. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.